Наступив той момент, коли ви маєте зобов'язання навіть, не право, я хотіла сказати, а ви вимушені вибудовувати свій захист на більш високому рівні. По-перше, перестаньте між собою чубитися. По-друге, перестаньте відділятися, якусь політику вибудовувати. Слухайте, це зовсім поки ще неможливо, тому що олігархи, як були, так і залишилися, вони заряджають своїх людей, які обов'язково в наступному скликанні стануть народними депутатами. Вони вже зараз, я там знаю, що ж всі ж готуються зараз, країна готується до виборів, чи вони, влада хотіла би їх провести восени цього року, але скоріше за все вони будуть навесні наступного року, притому одночасно парламент, президент, місцеві вибори. І абсолютно точно великі політтехнологи, люди, які мають на це здібності, вони вже готуються до цього. У них вже є кандидати, хто зайде у наступний парламент. Тому будьте обережні, не думайте, що ви якби зможете. Ваше завдання зараз об'єднатися, знайти людей, навколо яких ви будете об'єднані і абсолютно без заднього, яку можуть включити в будь-якому випадку депутати, відстоювати свої інтереси. Я от запитала там в Івано-Франківську, скажіть, будь ласка, давайте зараз на зустріч терміново запросимо народних депутатів, які представляють ваш регіон. Ну, народних депутатів. Кого ми можемо запросити? Сказали одного Ігоря Фріса, такий є у них нотаріус. Говорю, хорошо. Ну, насправді ми з ним зустрілися ввечері після заходу, який відбувся на території торгово-промислової палати. Ми не ховалися, ми виступили широкою лавою і запросили керівника податкової і керівника митної служби. Вони були серед нас. Дуже хороший діалог, конструктивний. Все, що я говорила, вони чули. Вони передали і Гетманцеву, і Кирієнко, і всі вертикалі, яка тільки є. І це дуже добре. Бо ми не маємо ховатися, ми не маємо закриватися. Нас мають почути.